Скандал в Шахтарі перед матчем з Марселем. Жахлива заява Суркіса. У Мудрика серйозні проблеми в Челсі. Це все та багато іншого у цьому випуску на каналі Екстра Тайм. Ставте лайки, підписуйтесь на канал, залишайте коментарі. Поїхали! Захисник лондонського Арсеналу та збірної України Олександр Зінченко отримав пошкодження ноги. Він не зможе вийти на поле найближчими тижнями. Зінченко точно не зможе зіграти за канонірів цього тижня, повідомляє Sky Sports. Арсенал підтвердив проблеми зі здоров'ям Олександра Зінченка. Вони завадять двадцятисемирічному захиснику одягнути футболку англійської команди у найближчих матчах. Українець відновлюватиметься як мінімум тиждень. Футболіст збірної України травмував ногу у матчі з Ліверпулем. Медичний штаб зафіксував у гравця проблему з литковим м'язом. Він вже пропустив поєдинок канонірів проти Вестгема нуль шість. У клубі не визначили точних термінів відновлення Зінченка. Проте відомо, що Олександр пропустить поєдинок Арсенала проти Бернлі, який відбудеться у суботу сімнадцятого лютого. Невідомо, чи зіграє він у поєдинку проти Порту у одній восьмій Ліги чемпіонів наступного тижня. Вболівальникам залишається лише сподіватися, що Олександр Зінченко встигне відновитися до двадцять першого березня. Цього дня збірна України зустрінеться з Боснією та Герцеговиною у кваліфікації відбору на Євро дві тисячі двадцять чотири. У сезоні дві тисячі двадцять три дві тисячі двадцять чотири Олександр Зінченко зіграв за Арсенал двадцять сім матчів, забив один м'яч та зробив дві результативні передачі. Український форвард каталонської Жирони Артем Довбик пропустив тренування клубу. Однією з причин може бути травма. Раніше гравець мав проблему з коліном, через які він пропустив матч з Реал Сосьєдадом, але відновився до матчу з Реалом, повідомив портал Комунейт. За інформацією джерела, Довбик був відсутній на тренуванні Жирони і зараз невідомо, коли футболіст повернеться до команди. Причиною відсутності двадцятишестирічного футболіста може бути травма, рішення тренерського штабу з надання відпочинку та особисті причини. Можливо, це через матч з Реалом, до якого гравець повернувся раніше на поле, не залікувавши повністю пошкодження. У грі з мадридцями Артем був одним із найгірших гравців на полі. Цього сезону Довбик у двадцяти п'яти матчах за Жирону забив чотирнадцять голів та зробив сім гольових передач. У одній восьмій фіналу Ліги чемпіонів проти Ер Бе Лейпциг найкращим гравцем матчу став голкіпер мадридського Реала Андрій Лунін. Українець допоміг команді перемогти з рахунком один нуль. У матчі Лунін зміг підкорити важливе досягнення, повідомив портал опта крапка джос. За інформацією джерела, за останні двадцять років Лунін став лише другим гравцем мадридського Реала, який зробив дев'ять та більше сейвів за один матч у Лізі чемпіонів. Оскільки статистика ведеться лише сезону дві тисячі три дві тисячі чотири, лише Тібо Куртуа робив дев'ять сейвів. Сталося це у фіналі Ліги чемпіонів у сезоні дві тисячі двадцять один дві тисячі двадцять два, коли мадридці з рахунком один нуль обіграли Ліверпуль.
За матч Ліги чемпіонів Лунін отримав найвищі бали в команді від авторитетних статистичних порталів. Хускорт поставив Андрію оцінку дев'ять і два, а Софаскор дев'ять і вісім. Показник попереджених голів українця становить два дев'ятнадцять. В активі двадцятип'ятирічного українця дев'ять сейвів, один вдалий вихід на м'яч, три перехоплені навіси, сорок дев'ять дотиків м'яча, двадцять одна точна передача з двадцяти п'яти, вісімдесят чотири відсотки та три виноси м'яча. Президент Української асоціації футболу Андрій Шевченко уклав важливу угоду зі своїм колегою з Італії. Сторони підписали у Парижі меморандум про співпрацю. УАФ та ІФА розпочнуть новий спільний проект, повідомляє портал Новини Лайв з посиланням на офіційний сайт Української асоціації футболу. Від початку повномасштабного вторгнення росіян Італійська асоціація футболу підтримувала українських спортсменів. Сторони провели багато спільних ініціатив щодо підтримки українських громадян. Здебільшого йдеться про молодих спортсменів. Андрій Шевченко підписав із головою ІФА Габріеле Гравіною угоду про реалізацію в центрі збірної Італії Коверчіано спільних заходів технічного тренування характеру за участю українських футболістів та тренерів. Голова УАФ зазначив, що Україна обрала Італію для початку цієї важливої співпраці. Воно допоможе гарантувати майбутнє існування українського футболу. Андрій Шевченко заявив, що Італія завжди була його другою домівкою, і він щасливий, що українські спортсмени теж це відчують. Обидві національні асоціації мають намір зміцнювати та розвивати відносини дружби та технічного співробітництва. Йдеться про допомогу тренерам та молодим гравцям реалізувати свій людський та професійний потенціал, а також брати участь у спортивних та освітніх заходах в Італії. Головний тренер лондонського Челсі Маурісіо Почеттіно в січні не хотів розлучатися з українським вінгером Михайлом Мудриком. При цьому клуб мав конкретну пропозицію щодо футболіста. Тренер продовжує вірити в гравця, про це повідомив портал GiveMeSport. За інформацією джерела, у січні мюнхенська Баварія хотіла взяти Мудрика в оренду, проте перехід заблокував головний тренер Челсі. Ймовірно, Почеттіно сподівається на зміну ситуації з Мудриком, що українець все ж таки зможе вийти на новий рівень та допомогти команді. У клубі також сподіваються, що рішення Почеттіно може надати Мудрику впевненості цього сезону. Проте також англійські спортивні експерти звинувачують Михайла Мудрика в егоїзмі на футбольному полі. Вони пишуть, що український футболіст занадто часто бере на себе ініціативу і прагне завершити кожен момент ударом по воротах суперника. Колишній головний тренер київського «Динамо» та збірної України Йожеф Сабо назвав іншу причину проблем півзахисника. На думку вісімдесятитрьохрічного фахівця, у Челсі чекали іншу гру від Михайла Мудрика. Футболіст вразив футбольний світ під час виступів за «Шахтар», де буквально вривався на швидкості до вільних зон, які йому відкривали партнери по команді. У рамках підготовки до другої половини сезону київське «Динамо» проводить збір у Туреччині. Президент столичного клубу Ігор Суркіс незадоволений останніми результатами підопічних Олександра Шовковського.
Захисник команди Денис Попов розповів, чим незадоволений Ігор Суркіс, повідомляє ютуб канал в «Динамо». «Динамо» зіграло під керівництвом Олександра Шовковського чотири офіційні поєдинки та здобуло перемогу у всіх цих матчах. Проблеми в команді почалися під час товариських спарингів у Туреччині. Білосині програли Балканам, польській Легії, болгарському Левські, Беніку з Острави, а також зіграли в нічию зі Шкендією. Команда Шовковського зуміла перемогти лише узбецький Пахтакор та латвійську команду Лієпая. Різниця забитих та пропущених м'ячів складала чотирнадцять тринадцять на користь української команди. Уболівальники незадоволені грою «Динамо» в обороні. Підопічні Шовковського пропускають голи в кожному матчі через те, що припускаються регулярних помилок біля своїх воріт. Це розлютило навіть президента клубу Ігора Суркіса, який запитав гравців, коли вони перестануть пропускати голи. Ситуацію прокоментував захисник «Динамо» Денис Попов. Він визнав, що команда зіштовхується із серйозною хвилею критики. Футболісти грають на повну силу, не зливають тренерський штаб і намагаються виявити свої найкращі якості. Вони не розуміють причин своїх помилок у товариських матчах. Всі завжди будуть запитувати із захисників та голкіперів. Звичайно, не хочеться пропускати. Це впливає на настрій. У нас хороші захисники, просто необхідно набратися більше сміливості та досвіду, щоб правильно виходити з таких ситуацій, розповів Денис Попов. Цього тижня після кількамісячної перерви повертаються єврокубки. Звісно, увага всіх українських вболівальників буде зосереджена на донецькому «Шахтарі». Гірники проведуть двохматчеве протистояння з французьким «Марселем» у рамках однієї шістнадцятої Ліги Європи. Наразі є багато інтриг. «Шахтар» не зіграв жодного офіційного матчу у дві тисячі двадцять четвертому році, а «Марсель» провів низку поєдинків, але не зміг здобути жодної перемоги. Через це важко передбачити справжнє становище сил. Для того, щоб краще розібратися в шансах команд у протистоянні, спортньюз крапка ком крапка юа звернулися до одного з найдосвідченіших українських тренерів В'ячеслава Грозного. Як би ви оцінили шанси «Шахтаря» пройти «Марсель»? Чи є чіткий фаворит у цьому протистоянні? Якщо у французькій лізі один йдуть матчі, і вони і в січні, і в лютому, і вони мають велике навантаження, і велика група їхніх гравців грають і в Кубку Африки в першу чергу, і в Кубку Азії, то У П Л відновлюється двадцять третього лютого. Ми свіжіші, безумовно, вони більш втомлені. І до цього великий відсоток травматизму в кожному клубі. Також експерт заявив, що він впевнений, що «Шахтар» пройде «Марсель». А як думаєте ви, хто переможе в першому матчі? Напишіть в коментарях. На цьому новини підійшли до кінця. Дякую всім за перегляд. Ставте лайки, підписуйтесь на канал, залишайте коментарі. З вами був я, Екстра Тайм. До нових зустрічей!